Пільговий частково. Конфлікт між Кіровоградською міською радою та підприємством «Олікс» вичерпаний. Принаймні про це заявляють його учасники. Нагадаємо, минулого тижня перевізник заявив, що не возитиме пільговиків, допоки йому не виплатять компенсацію. У міськраді пояснюють, згідно діючого положення, відшкодовувати вартість проїзду пасажирів пільговиків не можуть. Нині розробляють нове положення в «Оліксі». Наголосили, поки документ доопрацьовують, в години пік пільговиків не возитимуть. Детальніше про домовленості у сюжеті Сергія Михайліна.
З шістнадцятого лютого підприємство «Олікс» припиняє перевезення пільговиків. Такі оголошення з'явилися в кіровоградських маршрутках наприкінці минулого тижня. Причина – відсутність компенсації за пільговий проїзд. У підприємстві пояснили, з моменту припинення роботи автобусного парку, який отримав субвенцію з держбюджету, минуло майже півроку. Втім, міськрада й досі не ухвалила положення про розподіл компенсації серед усіх перевізників.
Компенсація повинна здійснюватись відповідно до законодавства, від, відповідно до закону про автомобільний транспорт. От нами двадцять дев'ятого січня направлено до міськвиконкому управління транспорту прохання укласти договір на компенсацію пільгових категорій громадян. десятого лютого нам було відмовлено. На сьогоднішній день в договорі про перевезення відсутні будь-які зобов'язання перевізника перевозити пільгові категорії громадян за свій рахунок.
У міській раді уточнюють, згідно законодавства, аби змінити текст положення, спочатку мають його погодити з антимонопольним комітетом. Лише наприкінці січня з третьої спроби остаточний варіант таки ухвалили.
Ми виключаємо слово «звичайний режим руху», ну, тільки який був, і додаємо ще маршрутний і експрес. І тоді всі кіровоградські перевізники, без виключення, подавши свою пропозицію, зможуть після проведення обстеження пасажиропотоку зможе отримувати субвенцію.
Нове положення мають ухвалити депутати на сесії міськради. Втім, нині, за словами Сергія Васильченка, з підприємством «Олікс» ніякого конфлікту немає.
Олікс з понеділка, як і перевозив, він працює в звичайному режимі.
Натомість у підприємстві зазначають, пільговиків перевозять, але частково. Як саме, вирішує водій маршрутки.
Якщо це час пік, так, то, наприклад, ну, пільгових місць взагалі не буде, тому що буде платний пасажир їхати на роботу. Тому прохання, якщо є можливість, там, наприклад, в ту ж поліклініку, в той же, на той же ринок їхати після десятої, наприклад, одинадцятої години. Чіткого визначення на сьогоднішній день нема, тому що не укладено договір. От коли міська, міська рада, міськвиконком, управління транспорту укладе з перевізниками договори, в яких будуть чітко визначені кількість та обсяги, види цих перевезень, от тоді можна буде про щось говорити.
Аби дізнатися, як насправді з понеділка перевозять пільговиків, питаємо у самих водіїв.
Если заходить ребенок или заходить дедушка, бабушка, вони їдуть, повірте нам. А, понимаете, ми ж не можемо повністю перевозити. Вся маршрутка не може їхати повністю забита одними льготчиками.
Та як їздили, так і їздять. Ніхто нічого Так як сідали пенсіонери, так і сідають.
Інші керманичі вказували на оголошення, а за коментарем направляли до дирекції підприємства.
Тут все написано.
Пасажири до нововведень ставляться по-різному.
Только сейчас три рубля отдала.
А раніше?
Руб пятьдесят отдавала.
Зараз нельзя заходити, треба платити пенсіонеру три гривні. Сьогодні, наприклад, я зайшла, хотіла під'їхати, але мені сьогодні сказали, вийдіть з маршрутки з двадцять сьомої.
У нас же пенсионеры сильно, я имею право на все тоже ж на ключи. Пришли, сейчас уже звонит, все это самое. Говорю, а если бы ваш сын работал, или вот зять, да пришел домой без денег, без всего, что вы заработали, а он бы уже без настроения. Ну, такого, чтобы вы гоняли, такого не было.
Остаточну крапку в питанні перевезення пільговиків мають поставити депутати міськради. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.